Гасло благодійної акції «Крила» не банальне – ворогам кришка. Зараз у місті збирають пластикові кришечки. Їх перероблятимуть, а виручені кошти спрямують на придбання дронів для наших захисників. Такі акції у Кривому Розі проводилися ще з початку АТО.
З дві тисячі п'ятнадцятого року все місто Кривий Ріг приймало участь в акції «Добро жменями», коли ми збирали пластикові кришки для того, щоб оплачувати протези воїнам, які поверталися з АТО. Потім з'явилася державна програма, і ми переформатувалися і почали збирати кришки на іншу мету. В дві тисячі, з початком повномасштабної війни знову переформатувалися, і збір пластикових кришечок перетворився в акцію, яка називається «Крила». Слоган цієї акції «Ворогам кришка».
Акція проходить під егідою Київського благодійного фонду «Овес». Долучитися до збору коштів на дрони може кожен.
Люди роблять локацію по збору пластикових кришечок хто де хоче, в лікарні, в крамниці, вдома, в під'їзді, в школі, і збирають не менш двадцяти кілограмів. Умова така: двадцять кілограмів харчових кришечок, я наголошую, харчових кришечок, більше ніяких інших, значить, двадцять кілограмів і вище несуть на нову пошту і пере-, безкоштовно за рахунок отримувача переправляють переробнику. Переробник перераховує на рахунок благодійного фонду кошти, ці кошти кумулюються і за ці кошти при-, приобретаються дрони.
До акції вже долучилися небайдужі криворіжці. Леонід Ольховський сам воював, знає, наскільки армії потрібно відчувати підтримку людей.
Побачив в Фейсбуці е, оце об'яву, що с- збираються кришки. Те саме Тетяна Куц е, зробила там публікацію, все. А я е, по- запам'ятав, що мої внуки, е, значить, збирали кришки до того, як виїхали за кордон. Вони мені позвонили і кажуть: "Дід, каже, там воно те саме, давай однеси кришки, тому що треба, значить, до- допомогти нашим воїнам". Ну, я взяв і зробив це діло. Це, я, я вважаю, що це дуже нужне таке діло. І воно, як то кажуть, якщо весь город до цього приєднається і буде нести кришки, я думаю, що ми зробимо дуже таку нужну справу, і нашим воїнам буде дуже гарна підтримка.
Кожному, хто назбирає понад двадцять кілограмів кришечок, Тетяна Куц надішле реквізити отримувача. Зв'язок через Фейсбук. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.